Щоб в житті не було, я прошу залишайся тим світлом, яке людям покаже дорогу до неба і Христа. Ти це свічка Ісуса, яку не згасити і вітром, чиє сяйво людей приведе до підніжжя Христа, ти маяк, що покликаний іншим крізь бурю сіяти, і коли через неї вони будуть радість шукати. У земному, у тому, що щастя не може їм дати, тоді до голодних і спраглих неси благодать. Скільки душ, які прагнуть живого і чистого слова, що твій приклад побачать і вслід за Ісусом підуть. Пам'ятай, коли Бог це твоє джерело і основа, через тебе приречені мир і надію знайдуть. Неважливо. Як ти не діякон, присвітер чи пастор, всі ми є тим листом, який Бог своїм духом писав, хай же світло твоє не дає іншим людям упасти, хай освітлює шлях від землі у світі небеса, Щоб в житті не було, я прошу, залишайся любов'ю і люби попри все, попри біль і образи, і гнів. Пам'ятай, що за грішних Ісус платив тілом і кров'ю, і ще грішними нас понад все в світі цім полюбив, як же складно любить, коли люди на Тебе не схожі, як характери різні, як важко когось зрозуміть. ж Бо уміє вкладати думки нам ворожі і ненависть, яка всю любов нищить в серці за мить. Та не слухай Його. Хоч таким непомітним буває, проти стань на колінах, не дай у собі панувати, бо любов це насліддя цінніше, якого немає, не дозволь сатаніст, твого серця цей скар розкрадати. Бо любов не лише виконання закону і писання, це та сила, що здатна змінити комусь цілий світ, бо любов наша зброя і дияволу протистояння. У житті, за яке зовсім скоро, дамо всім звіт. І що б там не було, я прошу ти продовжуй боротись, хоч так глибоко ранять шипи на вузькому шляху, не лякайсь тісноти, і що боляче можеш вколотись. бо ще гірше йти по дорозі, що повна гріху, бо ще гіршим є знать, що ти тут, на землі, тимчасово. Але Бог більш не буде у небі на тебе чекать, адже ти проміняв і служіння, і молитву, і слово на те, що не може реальної радості дати. І хоч часом здається, лиш біль ти на обрії бачиш, хоч питання стоять, та за що, та для чого, чому? Хоч і хрест заважкий, і душа від безвиході плаче, усе знає Господь понад все. Ти довірся йому, бо немає того, що творцю і царю неможливо, однак в нього є план щодо тебе і твого життя. В покориста чекай і побачиш від Господа диво, зрозумієш, наскільки ти цінне для нього дитя. Пам'ятай, що Господь крізь століття на тебе дивився із небес в Гевсиманії, в час катувань на Христі. І волі Отця, ради того, Ісус покорився, щоб тобі дарувати небеса, неймовірні і святі, шлях туди не легкий, тож міцніше тримай свої весла. Бачиш, там, в далині сяє вічності, світлий поріг. І якщо ти для світу помер І з Ісусом Воскрести, тоді думай про те і шукай лише того, що вгорі. Амінь слава.